Доброго дня! З вами магазин Market-Dveri. Сьогодні я засніму для вас невеличкий відеообзор дверей від е, компанії City. Це моделька Полтава в білому кольорі. Це фарбовані двері, вони виготовляються в Ки- в Київській області. Е, дуже сучасно виглядають. Ми бачимо, що е, є таке фрезерування горизонтальне і трошки вертикальне. Невеличке, але дуже сучасне. Телескопічний е, погонаж, двері, е, коробка дерев'яна, лиштва з М Д Ф. Двері можуть бути шириною шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот міліметрів, висота два метри. У випадку необхідності можна робити нестандартні розміри. Фарба досить цікава. У нас на вітрині з іншого боку трошки, трошки інша модель. А взагалі вона з двох боків однакова. В даному випадку ми встановили чорні петлі і таку сатинову ручку. Але ви можете обрати фурнітуру таку, як вам до вподоби, і будуть у вас такі е, сучасні прикольні двері. Тому, якщо вам сподобалася ця модель, звертайтесь в магазин Market-Dveri.